Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на дуже цікаве поле ріпаку до наших партнерів. Чим воно цікаве? Посів пізній, без добрив, після чого мінімальна кількість опадів, нерівномірні сходи, як наслідок ріпак зайшов в зиму слабенький. Тож давайте разом з вами і переглянемо, як перезимував цей ріпак. На перший погляд все нормально. Візуально помітна нерівномірність сходів, посів дещо забруднений злаковими. Також помітна присутність гризунів. Коренева система добре сформована. Помітне формування нових кореневих волосків, що свідчить про відновлення вегетації. Разом з тим, в деяких рослин спостерігається дуплистість. Розетка потужна, має бічні точки розвитку. За даних умов та для реалізації потенціалу врожайності компанія «ЕКООРГАНІК» на перше весняне внесення рекомендує використовувати наступну схему підживлення. ЕКОЛАЙН фосфітний К-Аміно у нормі один літр на гектар у поєднанні з ЕКОЛАЙН Бор Органічний у нормі один літр на гектар. Це дозволить активізувати морфофізіологічні процеси в рослині.